Кубки, грамоти, спортивний інвентар та грошові премії. Так в обласному центрі Закарпаття відзначили переможців першого етапу футбольного кубку України серед школярів. Загалом до отримання нагород вишикувалися 18 команд із різних районів краю, які змагалися за першість у початковому етапі з 24 по 31 березня.
На початковому етапі взяли участь майже всі загальноосвітні школи першого, третього та першого, другого ступенів. І це біля 130 тисяч учнів представляли, визначали на рівні шкіл, на рівні регіональному і перш ніж підійти і визначити переможця у районах і містах.
Із заслуженим кубком першого етапу додому повертаються і представники футбольної команди Свалявської гімназії. Кажуть, що для перемоги у наступних змаганнях докладуть усіх зусиль.
Боротьба була дуже запеклою, але ми старалися завдяки нашому майданчику, який нам построїли, і нашому новому вчителю фізкультури. Нам вдалося здійснити цей почесний крок.
За словами керівника краю Олександра Ледиди, нині для розвитку футболу в області створені найкращі умови.
Можу сказати, що в Закарпатті такі умови, що немає ні в одній області України, тому що майже 84 футбольні площадки по міні-футболу з синтетичним покриттям штучним, які в будь-яку пору року дозволяють займатися футболом. Це в першу чергу дитячий і юнацький футбол.
Після церемонії привітань та нагород серед учасників змагань провели жеребкування. Відтак 18 команд далі продовжать боротьбу у наступному етапі Кубка України з футболу серед школярів.
Переможці вже йдуть далі. Ці зональні змагання, вони по чотирьох зонах, а потім уже фінал в Ужгороді. Ну і далі буде точно така ж система далі по Україні, зональні змагання всеукраїнські, вже фінал там на Олімпійському стадіоні, фактично, в присутності там Григорія Суркіса, Мішеля Платіні і високопоставлених осіб.